Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо тонування технік. Зараз найпопулярніша тема техніки, зараз всі їх хочуть, при цьому максимально холодні, бежеві відтінки, максимально natural ефекти. Так, їх так само можна досягати з фарбником антоціанін. Тут ви можете бачити наше до. Була виконана техніка, яку ми якраз будемо тонувати. Для тонування ми використовували такі відтінки, як дабл ю а нуль три, який має якраз таки коричнево-бежевий підтон. Також дабл ю а нуль один, який має більш нейтральний відтінок, трохи з розовим підтоном, нульовочка для розбавлення нашої формули, і також а нуль два для максимального захолодження нашого відтінку. Формула складалася з цих відтінків. дабл ю а нуль три ми взяли двадцять п'ять грам, дабл ю а нуль один взяли також двадцять п'ять грам, нульовочки взяли пропорційно п'ятдесят грам, і а нуль два для корекції просто відтінку взяли десь грамів сім. Я обожнюю наносити антоціанін на вологе волосся, тому що його тоді максимально легко розподілити на волоссі, але таке ж волосся, щоб не було дуже мокрим, тобто воно повинно бути вологим, але не мокрим. Наносимо антоціанін обільно, волосся любить антоціанін, щоб воно в ньому купалося, тож наносимо дуже багато складу. Не переживаємо за те, що може десь щось засвітити або трохи десь освітлити волосся, тому що треба пам'ятати, що антоціанін – це фарбник прямої дії. Тобто він не має якоїсь подуючої дії для волосся, він не є оксидативним, він не має в себе властивості якось підривати базу чи щось з нею робити. Тому це ідеальний фарбник для технік, навіть на саме тонке волосся, яке дуже легко освітлюється і стає рудим після того, як вимиється на натуральному волоссі. Тобто тут таких ефектів не буде. Тут навіть будуть завжди більш холодні відтінки.
Також в процесі ми вирішили додати ще трохи рожевих пасем. Рожеві ми робили з основи, у нас було П нуль два. Трохи дівчинка захотіла, щоб він не був дуже яскравим, трохи його прихолодити. Прихоложували його ми А нуль один. І для того, щоб відтінок не був занадто темним, додавали трохи нульовочки. І ось такий рожевий ми отримали. Потім по класиці, після того, як нанесли тонування, ми завертаємо волосся під термошапочку, прогріваємо на тридцять хвилин, тридцять хвилин його охолоджуємо. Потім змиваємо водичкою, наносимо шампунь, потім кондиціонер, виконуємо сушку, потім стилізацію. І ось таке після ми маємо максимально холодний відтінок, але при цьому натуральний. І також ви можете бачити наші рожеві пасемка, які у нас максимально такі не дуже яскраві, тому що ми його прихолодили трохи А нуль один, приглушили, тому що А нуль один, нагадую, це сіро з трохи з синюватим підтоном, і отримали отакі от красиві рожеві прядки.